Lay it on, lay it on, lay it on a clean slate with dirty shoes. Lay it on, lay it on, lay it on, lay it on. Hand me down, hand me down. I bought the same flowers she threw out. Find out, find out. Breaking off the shackles by kissing her mouth. Lay it on, lay it on, lay it on a clean slate with dirty shoes. Lay it on, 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 lay it on.
Ваші діти хотіли би сказати вам декілька дуже важливих слів для вас. Будь ласочка.
Дорогі наші батьки, знаєте, в цей прекрасний день так хочеться багато всього сказати. Ну, не саме, напевне, обідніше нам з Анжелікою, що в силу наших певних обставин не змогли приїхати наші тати. Ну, в зв'язку з такою ситуацією, ну, це не саме обідніший нам момент. Що таке для мене мама, батьки, тобто як і Анжелічині батьки. Я тобто зараз говорю вже від імені двох. Я вже зараз говорю як від сім'ї. І буду дякувати обом батькам. Тобто дуже великий уклін. В саму першу чергу це мої батьки, як і Анжеліки, віддали все своє життя. Всі свої сили, все Заради того, щоб бачити перед собою цих дітей. Не знаю, в певній мірі чимось образили, чимось не допомогли, десь не змовчали. Вибачте нас, будь ласка. Ми вам дуже дякуємо, що ви підтримали нас в цьому, такому, що поєднати, ми вирішили з Анжелікою поєднати свої серця, що ви сприйняли цей вибір, що ви підтримали нас в цьому. Теж за це вам дуже дякуємо. Знаєте, говорити хочеться багато. Я просто великий уклін і велике дякую. У мене завжди мама мріяла про 101 розу.
Мам, таке лагідне і ніжне слово, мам. Мама, мам, а ти б мене не зрадила ніколи, мам. Мама, знаєш, як тебе люблю, знаєш, як тебе ціную, у своїх піснях для тебе щастя намалюю. Телефонуйте мамі, забігайте в гості, бо мама ваш найкращий друг. Телефонуйте мамі, не шкодуйте коштів, цінуйте ніжність її рук. Бо як не стане мами, станемо дорослі, а так ми досі ще малі. Телефонуйте мамі, любіть її. Мам, а пам'ятаєш, як водила в школу, мама?
Не думаю.
Мама, мам, мене в образу не дала нікому, мама. Мама, подорослішали ми, в мене вже своя родина, але знай, що назавжди для мене ти єдина. Телефонуйте мамі, забігайте в гості, бо мама ваш найкращий друг. Телефонуйте мамі, не шкодуйте коштів, цінуйте ніжність її рук, бо як не стане мами, станемо дорослі, а так ми досі ще малі.
Давайте, друзі, ще, ще, ще максимально гучні оплески подаруємо нашим матерям, які виховали прекрасних, чудових дітей. Дуже-дуже вам дякуємо. І будемо розпочинати нашу наступну дуже гарну традицію.
Ой, не зоря в небі запалала, то на землі квітка розквітала.
Там, де трава, як зелений шовк, ранок прийшов, але квітку не знайшов. Ой, то цвіла, та не квітка красна. Ой, то душа, що шукала щастя. Квітка душа, ніжна і жива, вітер почув і приніс її слова.
Сьогодні твій батько вас дуже гарно вітав. А ще він був нам зателефонував ще разочок і дуже просив, щоб сьогодні наші наречені ще затанцювали один гарний танець під дуже гарну пісню.
Ці слова я скажу тобі, що ти скарб у моїм житті, ти дана мені з висоти небес, ми сім'я тепер, і в нас син росте. Я вдячний Богу за все, що є, іде рік за роком, і син росте, пройдуть роки, і наступить час, і син піде в життя шукати скарб. Дарую я тобі букет, вірно, так мрієш ти, усмішки щирої більш не знайти. Ти сяйво, що сліпить уночі, ти є муза і натхнення у мені, ти є квітка, що цвіте завжди, мені жінка, мати синові. Я вдячний Богу за все, що є, іде рік за роком, і син росте, пройдуть роки, наступить час, і син піде в життя шукати скарб. Дарую я тобі усі троянд, ціную я тобі, це твій талант, кохати вірно, так мрієш ти, усмішки щирої більш не знайти.
Андрій, Анжеліко. Насправді ми дуже хочемо подякувати абсолютно всі вам за цей чудовий день і дуже гарний вечір. Справді, все було дуже гарно, весело, ніжно, драйвово. І повірте, все це завдяки вам. Тому що протягом цілого дня та вечора у вас був хороший настрій. Ви усміхалися, ви трималися позитивних хвилі. І повірте, нам усім цього було достатньо. Весело було вам, весело було нам. А ще я пригадую ваш перший танець. Окрім того, що він був дуже гарно виконано, технічно, чудово. Я ще пам'ятаю, як ви дивилися одне на одного. І в цих очах справді читалося дуже багато любові, поваги і турботи одне про одного. І маємо для вас ще одне запитаннячко, дуже важливе. Скажіть, будь ласка, чи обіцяєте ви пронести цей вогонь справжнього кохання, який прямісінько зараз палає в ваших очах, від сьогодні і протягом цілого життя? Обіцяєте? Вони пообіцяли. А ми їм поаплодуємо за це! Супер! А ще ми дуже хочемо подякувати найдорожчим людям у вашому житті. Ми дуже хочемо подякувати вашим батькам. Дорогі батьки, дорогі матері, по вам надзвичайно сильно видно, як ви любите своїх дітей, поважаєте, цінуєте, як ви хочете, щоб у них все складалося тільки найкращим чином. Ми вам за це дуже сильно дякуємо. Ви, головне, себе бережіть, будьте здорові і ці оплески для найдорожчих батьків. Давайте батькам поаплодуємо також. А ще дуже хочу зробити ось таке коло і подякувати абсолютно всім нашим гостям. Друзі, наскільки за вами було приємно спілкуватися під час застілля? Як гарно ви запалювали цей танцпол. Це означає дві речі. Перше, ви завжди тримаєтеся позитивної хвилі. І друге, ви надзвичайно сильно любите життя. І нам здається, що станом на сьогодні це найважливіше. Тому ці оплески для найдорожчих наших гостей. Поаплодуємо, подякуємо вам.
Всі, хто присутні на цьому весіллі, від сім'ї вже Хорт. Ну.
Хочу вам щиро подякувати, що в такий нескладний час ви знайшли час розділити цю радість разом з нами. Знаєте, хочеться жити, хочеться жити і вірити, що все буде тільки краще. Слава Україні!
І ми вам дуже хочемо подякувати за ці гарні слова. Ви знаєте, ми сьогодні реалізували практично всі традиції, окрім однієї. Ми ще не випили на... От, ми вас гарно запросимо це зробити, але спочатку маємо ще одну пропозицію. Давайте так, зараз ми усі разом на рахунок один міцно підбіжимо до наших наречених і міцно-міцно їх обіймемо, пам'ятаючи дві дуже важливі речі. Перше, завдяки нашим захисникам, Збройним силам, Андрію, тобі, твоїм побратимам, Україна неодмінно переможе. І друге, все точно буде добре. 3, 2, 1, обнімаємо!
Для кожного з нас, що все буде добре.
Гарна українська традиція. Ми точно неодмінно це гарно зробимо для наших наречених, їхніх батьків, рідних та друзів. Усі разом ми гарно заспіваємо многая і благая літа.
Многая літа, многая літа, многая літа, многая, сотвори, Господи, многая, многая літа, многая літа, многая літа, многая літа, многая.
Дякую вам, друзі. Ще раз поаплодуємо нашим чудовим і повторним нареченим. Будемо вас гарно запрошувати за святковий стіл. І мама нагадує, що ще солодкі подаруночки чекають на наших гостей, щоб ви не забули. Аплодуємо кожному з вас!